Різдво – це день народження Ісуса Христа. А на дні народження хто головний? Іменинник. І якщо іменинника немає на цьому святі, то яке тоді це день народження? Тоді що ми святкуємо? В розумінні моєму колись Різдво – це було гарно накритий стіл, випивка і зібрані всі родичі, які обговорюють все, окрім іменинника. Іменинник – це є Ісус. Ісус – це є Слово Боже. Слово Боже стало плоттю і прийшло до людей. Ісус, Він і є Словом, яке стало плоттю. Він народився для того, щоб принести завіт. Завіт, Новий Завіт. А Новий Завіт – це є прощення, це є любов, це є милосердя, це є милість, це є благодать, це є благословіння. Він прийшов з цим у наш світ. І знаєте, коли ми накриваємо столи і не запрошуємо іменинника, і не тільки на Різдво, на кожне свято, якщо ми не запрошуємо Ісуса, який являється Словом, то це вже безглуздя в очах Божих. Святкувати щось без Ісуса, на честь кого і що святкуємо, якщо ми навіть не розуміємо, що таке Різдво?